Ні, ну вони ж роблять свою показуху, то чого б нам не зробити? Нехай.
Ну я вот так вот, да.
Ми з'ясували, що жодного дозволу на землю немає. Тобто він не є зареєстрованим, от, остаточно це рішення. Тому земля тут ну, взагалі не може бути під будівництвом. Відповідно, вони можуть, звісно, будувати десь собі в космосі, якщо у них є на то дозвіл, але землю вони не можуть займати. Відповідно, ми сьогодні знесли оці от паркани спочатку і зараз е, будемо шукати можливості знести і от те, що вони набудували. Практично незаконно, тому що а, немає на це жодних дозволів.
Ну, тобто ви збираєтеся руйнувати цю забудову?
Не руйнувати, а демонтувати. Це ж різні речі. Сьогодні ми поки що зняли тільки паркан. Тобто це якби, ну, ми наголошуємо, що в інтересах забудовника зараз все це швиденько зараз прибрати, от, а потім вже вирішувати якісь питання свої а, законним шляхом.